Привіт, любий друже! Запрошую тебе у світ природи, де ти можеш перевірити свої знання, що я знаю про природу. Бажаю тобі успіхів! Вирушаємо в путь. Перша зупинка – квітковий гай. Яка квітка перша зацвітає навесні? Це підсніжник. Яка рослина є народним символом України? Народний символ України – це калина. Яка квітка повертається за сонцем? Ця квітка – соняшник. Друга зупинка – пернаті друзі. Багато пташок відпочиває. А ти назви тільки перелітні пташки. Перелітні пташки – це ластівка, соловей, шпак, лелека. Вгадай пташку за голосом. Хто кричить – ворона або синичка? Так, кричить ворона. Яка пташка кричить? Голуб чи зозуля? Вірно, пташка зозуля. Третя зупинка у світі тварин. Роздивись картинку і обери та назви тільки тих тварин, які живуть у лісі, тобто лісових мешканців. Сподіваюсь, ти впорався. Які тварини прокидаються навесні?
Навесні прокидається їжак, ведмідь. Серед тварин є тварини, які живуть на півночі. Назви їх. На півночі живуть білий ведмідь, пінгвін, тюлень. Четверта зупинка. Все про природу знаю, її оберігаю. Уважно розглянь картинку і обери, що належить до живої природи. До живої природи належать рослини, птахи, тварини. Яку назву має книга, до якої вносять назву тварин, рослин, які знаходяться під загрозою зникнення? Це синя книга, біла книга, червона книга. Обирай. Правильна відповідь – червона книга. Обери дії, які потрібно робити людям для збереження природи. Усі відповіді отримані. І, сподіваюсь, вони вірні. Тому можу вас назвати, діти, що ви знавці природи. Любіть, охороняйте та бережіть багатство рідної природи.